Е, і е, я передаю слово, е, я передаю слово Сергію Бурлакову з приводу розробки інструкції зі взаємодії працівників М В С та журналістів. Прошу.
Ми опрацювали питання щодо інструкції про сприяння журналістам, проєкт якої був наданий нам пані Котюжинською. Ключові позиції цієї інструкції знайшли своє відображення у наказах М В С. Також був розроблений проєкт методичних рекомендацій. Щоб все це набуло таку зручну форму, ми розробили пам'ятку. На прикладі наших французьких колег. Називається вона «Взаємодія міліціонера з медіа». Ось так вона виглядає, кишеньковий вигляд, я думаю, буде дуже зручно у користуванні. Що тут є? Тут розповідається, чому важливо саме співпрацювати зі ЗМІ. Є посилання на основні права та обов'язки як журналістів, так і міліціонера. Є невеличкий такий правовий довідник з посиланням на накази М В С про вдосконалення взаємодії органів внутрішніх справ із засобами масової інформації, наказ вісімдесят восьмий, і про деякі питання покращення взаємодії органів внутрішніх справ зі ЗМІ від дев'ятнадцятого дванадцятого одинадцятого року номер дев'ятсот тридцять шість. Є посилання також на сто сімдесят першу статтю Кримінального кодексу, витяг з науково-практичного коментаря, що саме відноситься до перешкоджання професійній діяльності журналістів. Є перелік основних елементів інтерв'ю. Людина повинна знати, що їй розповідати журналістам. Та нагадування про те, що не потрібно уникати контактів з медіа, а краще надати хоч стислу, але достовірну інформацію, надати її оперативно і зрозуміло, так, щоб вона була зрозумілою для людей. Керівництво М В С цю роботу підтримує. Пам'ятку ми презентуємо, я сподіваюся, на цьому або наступному тижні у Національній академії внутрішніх справ у місті Києві. Ну, ми так не, не просто її презентуємо, ми проведемо лекцію для слухачів магістратури, тому що там навчаються вже люди, які працюють в органах внутрішніх справ, практичні працівники, їм станеться це у нагоді. Потім пам'ятка буде направлена в регіони, де будуть проведені відповідні заняття з особовим складом, та ці буклети будуть розповсюджені. Перш за все, ці лекції, заняття будуть проведені серед працівників, які безпосередньо контактують з населенням. Це, перш за все, працівники патрульної служби, працівники Державтоінспекції, дільничні тощо. Ну, тобто ті, хто стикається з людьми, може, може опинитися на місці резонансного Д Т П або злочину та контактувати першим з працівниками засобів масової інформації. Ну, а в подальшому плануємо, можливо, і з вашою допомогою, шановні колеги-журналісти, запровадити постійний курс для слухачів насамперед нашої Національної академії внутрішніх справ. У мене все коротко, стисло.
Інститут підтримує діяльність М В С щодо донесення відповідної інформації щодо комунікації. Вже на минулому засіданні Я передав листи за підписом начальника управління державної охорони до відповідних і громадських організацій і Національної спілки журналістів щодо надання вами інформації, необхідної для подальшого опрацювання і включення в курс комунікації. На жаль, на сьогоднішній день ми не отримали жодної відповіді, тому я звертаюся ще раз з проханням. Я розумію, що були новорічні свята, вже за кінець лютого, але на сьогоднішній день відповіді у нас немає. І ми щоб спільно з М В С опрацьовували, тому що цей курс комунікації не тільки для військовослужбовців управління державної охорони України, а для всіх працівників правоохоронних органів.
Так, ми розглянули вашого листа, ми готові до будь-якого сприяння, просто скажіть, що, що конкретно. Тому що, ну, загалом сприяння, загалом підтримку, так, загалом підтримуємо, загалом готові сприяти. Що конкретно?
Дайте інформацію, ту, яку ви вважаєте необхідною з свого, свого боку, ті питання, з якими стикаються там журналісти в повсякденному житті, і на що необхідно звернути увагу. Потім ми все опрацюємо, зберемо робочу групу, дайте координатора і, будь ласка, ми зберемося.
Угу. Зрозуміло, без проблем.
Ми чому почали з листів? Щоб отримати ту інформацію від вас, від всіх зацікавлених сторін. Потім її опрацювати.
Просто, просто якщо, просто, просто якщо вас цікавлять точкові проблеми, які б ми хотіли з'ясувати, врегулювати, да, зрозуміло тоді, що потрібно.
Да. Да, нас цікавлять точкові проблеми, а якщо буде вже координатор, ми тоді з посиланням на відповідні діючі нормативні документи, діюче законодавство, враховуючи європейський досвід, ми готові його включити і опрацювати.
Угу. Добре. Угу. Зрозуміло, дуже дякую.
Дякую.
І ще одна е, коротка реакція щодо е, пам'ятки, е, яку розробила М В С. Безумовно, що ми її підтримуємо. Безумовно, ми будемо просто щасливі, коли кожен а, міліціонер буде її мати, який, як тут сказано, може зіткнутися з журналістом. Але, але все ж таки ми сподіваємося на деяке, на, на можливість деякого доопрацювання. Ну, воно дійсно там більш технічне, можливо, більш психологічне, але з огляду там тих, тих ситуацій, які ми бачаємо. Ну, передусім, я б хотіла просто звернути увагу, що до цієї пам'ятки, як на нашу думку, має все ж таки бути внесено в той розділ, який стосується міліціонера, що він не тільки відповідно до закону про міліцію мають право обмежувати права та свободи громадян, але все ж таки має бути привернуто увагу його, що обмеження ЗМІ і журналістів є все ж таки крайнім заходом. Тобто, ну, просто, просто, ну, не, не зрозуміло, чесно, не зрозуміло.
Це зрозуміло з контексту, тому що журналіст має, має право знаходитися.
Тобто, от ми все ж таки хотіли там, ну, мати, мати такі от не, невеличкі, але все ж таки можливість нести невеликі правки.
Ми відкриті для співпраці, це проєкт, тому, будь ласка.
Угу.
Будете відповідати, пане Сергію? Ні?
Ми відкриті до співпраці, це проєкт, тому які є зауваження, ми, ми вас слухаємо завжди.
Може, скажіть якийсь дедлайн, до якого можна внести пропозицію?
До завтра.
Прошу? До, до завтра.
<laughs> Та ні, ну ми вже в робочому порядку з пані Котюжинською, вона її подивиться більш ретельно та вже опрацюємо. Нема питань.
Окей, домовились. Їдемо далі? Так, прошу.
Я вже Тетяна сказала, але я все-таки хотіла дізнатися, що ви мали на увазі, коли писали, що М, Взаємодія зі ЗМІ функція управління зв'язків з громадськістю та відповідних підрозділів у регіонах, хоча це не виключає, що будь-який працівник може зіткнутися з журналістом. Що мається на увазі зіткнутися?
Мається на увазі те, що згідно з функціональних обов'язків коментують будь-які події, розповідають про хід розслідування будь-яких подій працівники управління зв'язків з громадськістю та відповідних підрозділів на місцях зв'язків з громадськістю. Але це не виключає, як там написано, що будь-який працівник у своїй службовій діяльності може зіткнутися, зустрітися, це співпрацювати, визначайте як завгодно, але це мається на увазі, що стався злочин, виїхала слідча оперативна група, на місці вона працює, працюють експерти, працюють слідчі, з'являються на місці журналісти, але, можливо, журналіст з'явився раніше, аніж працівник підрозділу зв'язків з громадськістю, і повинен бути працівник на місці, який візьме на себе, на себе повноваження прокоментувати цю подію.
Я так розумію, що тут питання до слова, слово не сподобалося.
Чому, наприклад, перекрити рух, там, можливо, Д Т П сталося і так далі, і так далі. Але більш детальну інформацію будуть надавати фахівці. І це, я так вважаю, <clears throat> загальноєвропейська модель.
Я думаю, що так буде краще.
Так буде коректніше, так.
Ну, ви як журналісти, в словах <laughs> ви лучше розбираєтесь.
Окей, дякую. Чи є ще якісь коментарі? Чи можемо рухатися? Рухаємося далі. У нас далі в порядку денному розгляд звернень, які надійшли до міжвідомчої робочої групи. двадцятого січня міліція, тобто правоохоронці, зустрічалися з представниками громадських організацій і професійних об'єднань. І, відповідно, таким чином відбулася робоча нарада Комітету з оперативного реагування. Також були розглянуті інциденти за участю засобів масової інформації, які зараз є на контролі в міжвідомчої робочої групи. Пропоную надати слово Олександру Миколайовичу Гончарову, це перший заступник начальника головного слідчого управління М В С України, який зможе розказати про це. Я бачу, що Роман серйозно на мене дивиться. Давайте з приводу розгляду інцидентів, які пропонується зняти з контролю міжвідомчої робочої групи, тоді після доповіді пана Гончарова. Добре?
З початку дві тисячі тринадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань слідчими органів внутрішніх справ внесено сорок відомостей про кримінальні правопорушення за заявами та повідомленнями представників або працівників засобів масової інформації. Четверта частина з цих кримінальних проваджень стосується викрадення особистого майна журналістів. Є один грабіж, по два шахрайства, пошкодження майна та хуліганство. Мали місце і умисне спричинення легких тілесних, тілесних ушкоджень, це два провадження, по одному перевищення влади та нанесенню побоїв. За всіма цими подіями розпочато кримінальне провадження, слідство триває.
Безумовно, за кожним із зазначених правопорушень у ході досудового розслідування перевіряється і їх зв'язок із професійною діяльністю потерпілих. Міністерством з цього приводу одразу після вступу нового К П К у, у дію направлено відповідну вказівку до підпорядкованих підрозділів в регіонах. На тепер первинна кваліфікація правопорушень слідчими здійснюється на підставі повідомлень заявників, а також наявних даних, зібраних на місці події. Зазначена кваліфікація не є остаточною і може бути зміненою в ході досудового розслідування. Слід відмітити, що, що з початку дві тисячі тринадцятого року слідчими за статтею сто сімдесят першою Карного кодексу України розпочато вже одинадцять кримінальних проваджень. Для порівняння, у дві тисячі дванадцятому році за весь рік таких було лише вісім. Закрим, ну, были факти такі у нас внесені в Є Р Д Р по Дніпропетровській, Донецькій, Львівській областях, Рівненській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, місті Києві. Я розумію, що нема сенсу їх усі перечисляти. Окремо, значить, зупинюся на факти перешкоджання законної професійної діяльності кореспонденту каналу «Інтер» Бочкалі. Цей факт внесено в Є Р Д Р дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року, а двадцять восьмого січня кримінальне провадження було закрито через відсутність складу кримінального правопорушення на підставі пункту другого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу. Дане рішення погоджено Броварською міжрайонною прокуратурою. Однак закрите кримінальне провадження вивчено в М В С. Возникли деякі питання, в зв'язку з чим за результатами вивчення провадження направлено до прокуратури Київської області для перевірки обґрунтованості закриття провадження. Також на особливому контролі міністерства перебувають і факти вчинення хуліганських дій стосовно фотографа інтернет-порталу точка нет Лазебника. Здесь уже погоджується е, підозра в отношении лица та журналіста програми «Гроші» каналу один плюс один Волкова. Зазначені події внесені до Є Р Д Р, досудове розслідування триває, і в березні вказане кримінальне провадження будуть заслухані в, мініс... в М В С. Ну, так, коротко.
Прошу. А в якому форматі будуть заслухані ці провадження? Ми можемо бути присутніми? Ми, власне, говорили на засіданні по сто сімдесят першій статті, щоб зробити відкрите засідання з участю прокуратури, М В С і Суддів і суддів, для того, щоб заслухати саме оці дві справи, які можуть стати показовими, тому що вони є е, типовими. Одна стосується інтернет-журналіста, а друга стосується, власне, Дмитра Волкова, якого побили, і журналістська спільнота вважає, що це безпосередньо пов'язано з журналістською діяльністю, а сто сімдесят першої статті не було порушено по цьому факту.
Ну, я российской мове, мне так легче будет. Этот вопрос находится в стадии обсуждения еще, а те заслушания, о которых я говорил, это чисто наши внутренние ведомственные заслушания. Они будут производиться при начальнике главного следственного управления с привлечением тех сотрудников, которые непосредственно занимаются расследованием этих проваджень. То есть на эти проваджения приглашаются следователи, непосредственно расследующие данные криминальные проваджения, их руководители, начальники следственных подразделений, а также руководители органа дознания, то есть начальник милиции и начальники криминального блока, которые проводят оперативное сопровождение. По результатам этих заслушиваний принимается решение. Если усматриваются какие-либо нарушения норм Уголовного процессуального кодекса, значит, принимается решение о привлечении к дисциплинарной ответственности виновных лиц. И, кроме того, по результатам изучения главным следственным управлением готовятся вказивки по этим криминальным проваджениям, которые ставятся на контроль и в дальнейшем, значит, отслеживается их выполнение. Кроме того, все эти производства, все эти проваджения находятся на контроле в Генеральной прокуратуре или в прокуратурах, которые надзирают за теми проваджениями, которые расследуются в районах.
Будь ласка.
Можна, УНІАН, Марина Сингаївська. дев'ятнадцятого листопада ен ем пе у звернулася до прокуратури Шевченківської з цього питання. одинадцятого січня в УНІАН приходив дільничний, який проводив, я так розумію, дослідчу перевірку з цього питання. І ось уже пройшло більше місяця, і ми не знаємо результатів цієї перевірки. Чи е, буде розпочинатися провадження, чи відмовлено в початку провадження. І просто хочеться дізнатися, чи є якесь рішення з цієї справи.
Можна на МРГ цю відповідь надати, власне, в нашу розсилку? Можливо, ви подасте?
Будь ласка, дав- давайте ми внесемо до порядку денного і проінформуємо вас.
Так, дату.
Якщо є додатково, да, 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 та можна, можна і завтра це зробити.
Ні, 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 не, не через місяць, а коли? Ну, завтра, я думаю, нормально. Завтра.
До речі, зі мною можна зв'язатися.
Дякую.
Ми перейшли. Ми всю інформацію, яка в нас є, ми зараз зразу дамо в розсилку. Та, прошу, Світлана.
Взагалі-то це питання на сьогодні було, там от воно восьмим стоїть по УНІАНу, якщо ви, може, готові.
Я дивлюсь, там звернення до міжрегіональної групи.
Ні, річ у тім, що, даруйте, будь ласка, Жаловага теж УНІАН. На наступному засіданні вона буде доповідати з цього приводу.
Ну, що з'ясують, де саме заява,
Було, було.
Ну, я вибачаюсь, завтра ми інформацію цю вам надамо. Добре? Для мене це питання, я був відсутній на минулому засіданні цієї міжрегіональної групи. Якщо б я був присутній, ви б інформацію вже отримали. Завтра я з'ясую для себе стан розгляду по цьому зверненню і поінформую вас додатково. Добре?
Ми коли проводили робочу групу по сто сімдесят першій статті, тобто там ми обговорювали ці всі питання просто. І ми говорили про те, що потрібно провести все ж таки кейсові справи. Можливо, це зробити на М Р Г, але я думаю, що ну, це, це достатньо важкий формат для М Р Г, тому що це потребує часу. Тому ми домовилися, що е, все ж таки ми якось маємо виокремити час, що всі зацікавлені особи цим займуться, ми запросимо суддів або у відставці, або тих, які зараз є викладачами діючими, але з суддівським досвідом. І просто розглянемо кейсові, декілька кейсових справ, передусім справу Лазебника. І е, нам розкажуть не просто про те, що якийсь слідчий чимось займається, а, а конкретні якісь факти, да, по, по тому ж Дмитру Волкову. Що це не буде просто, е, ну, що-то ділається, а що це буде щось конкретне. І е, що дійсно нам говорили про те, що буде ця нарада, всі будуть доповідати, там то, що слідчі, зокрема. Бо, наприклад, от, от зараз, да, постанова про відмову в порушенні кримінальної справи по відомим подіям третього вересня дві тисячі дванадцятого року під час освітнього форуму. От я читаю цю постанову про відмову в порушенні кримінальної справи. І підписав дільничний, старший дільничний інспектор Печерського РУ М В С. Про що це? Я подзвонив туди, мені там нічого не відповіли, там ніхто трубку не брав. Я подзвонив туди, там теж ніхто трубку не брав. Я подзвонив туди, вони сказали, що вони направили відповідь, але ця відповідь до мене ще й не дійшла, тому от, будь ласка, вам постанова про відмову в порушенні кримінальної справи. Це серйозний підхід? Це, це держава щось робить для забезпечення безпеки журналістів? Ну це смішно. От. І ну, це, це, це правда тут опитування про те, що да, там мені спричинили, їй спричинили фізичний, вона відчула фізичний біль, і, і от у неї був один синець, і не було результату СМЕ. Все. А, а дійсно, як у випадку Дмитра Волкова, там не синець. Там не синець, там серйозна ситуація. І там, і там серйозна ситуація з того, що все ж таки порушена справа по хуліганству, а не по сто сімдесят першій. І вона так і лишається. І все ж таки ми хочемо знати, яким чином відбувається розслідування. Це не те, що Дмитро Волков хотів би цю інформацію якось приховати. Я думаю, що я впевнена, я переконана, що він сам зацікавлений отримати цю інформацію власно і публічно. Все ж таки, що робиться? Подзвонив, ніхто не відповів, тому все, точка, постанова про відмову в порушенні кримінальної справи. Тому ми так наполягаємо, що все ж таки ми розуміємо про тайну слідства, ми розуміємо, що будь-яка інформація, там, яка надається слідчим, вона не повинна перешкоджати подальшим слідчим діям тощо. Але разом з тим суспільство має бути поінформовано, що щось робиться, щось відбувається.
А цієї інформації ми не маємо. Це серйозна проблема, яку б дійсно ми б хотіли винести саме на М Р Г і на М Р Г вирішити. Це не є кейсова справа, це є повсякденне життя. Ми не знаємо, що відбувається.
Чи будете відповідати?
Это по какому факту вы вот конкретно сказали?
По газетному конгресу.
Стоп, цензура. Нет.
Ну, от просто те, що є. Там відмова в порушенні кримінальної справи по пункту другому статті шостої.
Это по Волкову, да?
Ні, це не по Волкову.
Стоп, цензура.
Якщо ще по Волкову буде, по пункту другому статті шостої.
Ну, знаете, что я могу сказать, что есть, так сказать, сотрудники, которые, может быть, не всегда добросовестно исполняют свой долг. Но я хочу сказать, что да, оно было вынесено, потом отменено, это постановление в результате проверки. И впоследствии все равно этот факт был внесен в Е Р Д Р. И по нему проводилось досудебное расследование. Поэтому, ну, в каждом конкретном случае будем разбираться. И такие факты, конечно, мы разделяем ваше мнение, что все должно быть прозоро, объективно, и такие факты мы, в общем-то, изживаем из, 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 из нашей практики.
Ні, розумієте, ми хочемо просто знати, що, що робиться слідчим по цій справі. Він е, просто здійснив десять телефонних дзвінків на п'ять номерів, де там не відповіли. Чи що зроблено для встановлення цієї особи? Тобто, от реально, що зроблено? Ми, от я ще раз кажу, що ми прекрасно розуміємо про слідчі дії, про таємницю слідства, все, все от розуміємо. Але разом з тим, все ж таки, чому от, е, Оксана Романюк казала, що чи можна, щоб там були присутні громадськість на цій доповіді, е, на цьому засіданні, де будуть слідчі робити доповіді. Чому? Та саме тому, що громадськість не має ніякої інформації. Особа не встановлена, все, що ми знаємо. І це триває дуже величезний проміжок часу. А потім ми не розумі... а потім ми розуміємо, ну, з таких от постанов, да, що взагалі нічого, нічого і не робилося.
Ну, понятно. Я вам сказал, что этот вопрос обсуждается в настоящий момент, и я думаю, что, в общем-то, на каком-то определенном, так сказать, уровне эта информация вот в том масштабе, в том формате, о котором вы говорите, ну, будем заслушивать, будем, примем это, так сказать, к вниманию.
В мене питання з приводу спеціального, я так розумію, спеціального формату, де б можна було на М Р Г обговорити питання невідповідальності перед громадськістю, да?
Це не М Р Г, а хай буде засідання робочої групи чи...
Ні, це якраз М Р Г. Це якраз
Кейсові справи мають?
Ні, кейс, кейсові справи – це робоча група має бути все одно, тому що там потрібно глибоке вникнення і, і, і розуміння, і це ну, такий науково-практичний коментар має бути. Да? А на М Р Г ми вже можемо поставити просто результати розгляду цих кейсових справ, для того, щоб ми розуміли і рухалися далі. А от те, що стосується от такої закритості інформації, закритості е, таємницею слідства, те, що слідчий доповість десь там, от, а, а ми не знаємо, що робиться. От я просто на робочій групі згадувала справу Клементьєва, коли багато проводилися в спілці журналістів, проводилося багато прес-конференцій, на які приходили представники М В С, Генпрокуратури і могли в відкритому форматі журналісти і громадськість ставити питання по справі Клементьєва. А тут, ну от, от я просто конкретно беру приклад абсолютно Дмитра Волкова. Ні у кого не є сумнів, немає сумнівів жодних, що це журналіст. Ні у кого немає сумнівів жодних, що він проводив розслідування журналістські. Тобто жодних сумнівів щодо професійної його діяльності, пов'язано, не пов'язано, яка особа, що робиться просто, ми не знаємо, що робиться. Тобто оце от дійсно от формат М Р Г для того, що ми маємо зробити, яким чином ми маємо доносити до громадськості, до журналістів інформацію, що робить слідчий сьогодні, завтра, післязавтра, через місяць, які результати є, чи він щось робить, чи він нічого не робить.
Більше про Тимошенко ви ж повідомляєте задовго до суду.
Ну, мы тоже ограничены как-то и тайной следствия, и все. И вы поймите, что если мы начнем выносить всю информацию вот так вот в открыто и массово в прессу и дальше на страницы газет и прочее, это может навредить установлению истины по делу. Поэтому, ну, вот где-то надо находить рациональное звено, золотую середину где-то. Согласен, может быть, в каком-то формате и стоит это более, так сказать.
Ну, можливо, після заслуховування, яке у нас відбудеться в М В С, ми зрозуміємо те, що можна винести на розгляд громадськості.
Да, может быть, по результатам заслушивания, да, мы пригласим э, представителей, вот, допустим, э, группы, да, и как-то, ну, донесем те результаты, до, так сказать, до вас.
І тоді вже відповість слідчий на питання.
Світлана Остапа.
Давайте ми домовимося, що це буде спілкування, не донесення інформації, а передбачити можливість поставити запитання.
Обов'язково.
Добре? Ну, давайте це зафіксуємо, да?
Обов'язково. Діалог.
Не донесення.
Обов'язково. Но, тем не менее, расследование на нас положено, понимаете? Мы не можем, так вы, если так вот, так сказать, как вы говорите, что чуть ли не вы уже будете участвовать в расследовании проваджения. Это тоже где-то, наверное, не совсем правильно.
Світлана Остапа.
Если можно, два слова еще поясню.
Да, прошу.
Доступа к следственной тайне. И он несет ответственность еще, законом предусмотрена ответственность. И вы так той, э, того объема, который он может себе допустить, это как раз в формате информации и может быть предоставлено. Если это в плане обсуждения и полемики, наверное, это может быть и возможно. Но только еще раз говорю, в, в рамках того, что следователь может сказать, но не более того.
Я, я ще раз хочу наголосити, що ми це прекрасно розуміємо, але ми не хочемо отримувати інформацію, що слідчий зателефонував за телефоном двісті дев'яносто чотири п'ятдесят нуль вісім громадянину Петренку Петру Петровичу. Ми хочемо отримати інформацію, що проведено стільки-то експертиз. Ми хочемо отримати інформацію по цьому, по цій справі, що проведено там такий-то розшук, що те-то направлено, що те-то... Тобто звіт про роботу ми хочемо отримати.
Это
Ми хочемо бачити, що щось робиться, що щось рухається. Оце ми хочемо бачити.
зрозуміло. Вот это, да, это правильно. Это, в принципе, законное ваше требование. Мы действительно вас готовы проинформировать об объеме проведенной работы. Я думаю, что мы эту проблему снимем.
Е, Світлана Остапа, потім Денис Іванеско.
Ну, от у нас вже тринадцяте засідання, ви кажете, що готові, але, в принципі, що, щоразу ми чуємо одне й те саме. У, у прокуратури, що ви тримаєте на контролі і доповісте наступного разу. Наступного разу ви знову скажете, ми тримаємо на контролі і доповімо наступного разу. А в М В С ми даємо вже все, що можемо, журналісти, самі проводимо розслідування, даємо вам фотографію, кажемо, де він працює, все. Півроку проходить, і ви присилаєте, от сьогодні прийшов, прийшов цей лист, ви, от дійсно те, що Тетяна сказала, що ви тут, ви ж тут можете повідомити, що ви дзвонили туди, дзвонили сюди. І в результаті кажете, особа не встановлена. А де ж та особа ділася взагалі? А потім за строком давності ця справа взагалі втрачає сенс, розумієте?
Будете відповідати?
Ну, да.
Денис.
У нас є в доступі така норма, що інформація, яка передує ухваленню рішень, може бути віднесена до службової. Тому давайте розберемо спершу, можливо, якщо вам буде прийнятно, ті справи, в яких вже є остаточне рішення, наприклад, там, де є вже постанова про відмову. Тоді представники правоохоронних органів прозвітують про те, що ви, що вони зробили. Якщо будуть запитання, чому не зроблено ті чи інші кроки, або там ефективність цього розслідування, можна буде розібрати конкретні кейси. А там, де правоохоронці обмежені таємницею слідства, можливо, розберемо там трохи згодом, для того, щоб випрацювати, ну, якісь загальні критерії ефективності розслідування.
Це була пропозиція, правильно я розумію?
Да.
Що скажете?
Розібрати спершу старі справи.
Слухайте, а якщо особа не
Принимается.
Прошу.
встановлена, ви оголошували в розшук, може, варто в розшук оголосити? А от ми, як е, журналістський рух «Стоп цензурі», оголошували
Ну, если особа не, оголо... не установлена, то некого ж объявлять в розшук. Для того, чтобы объявить в розшук, нужно установить конкретно лицо, нужно иметь достаточно оснований для того, чтобы объявить ему, этому лицу пропідозру.
фото, фотографія у вас є. Ну, фотографія є, як цього Мандзюка ви шукали, як... Ну, як ви не можете так знайти? Навіть е, говорили, що і, ну, якби журналісти знають, хто це, а ви не знаєте. У нього ж був номер на бейджі. Номер зі списком співставлений, взятий зі списку.
Пусть предоставит информацию, все знают.
Ну, ну чому? Ми знаємо про це, а ви не знаєте.
Так надо предоставить это впровадження слідчому, номер.
На фотографії подивіться.
Тайну держать.
Після цього буде зроблений коментар, правильно, публічна інформація, яка буде донесена, яка не буде впливати тоді на хід слідства, донесена до, до журналістів з можливими запитаннями, правильно? З можливістю запитань, отак. Так? Домовляємося?
Да, з тих справ, де вже є рішення.
З тих справ, яких, е, з, із тої інформації, яка, відповідно, не, не заважає подальшому слідству.